Всім доброго дня! Відгружаємо модульний будиночок до Ужгорода. Цей будиночок буде стояти в музеї Ужгорода. Діти будуть займатися гончарним мистецтвом. Будиночок невеличкий. Перед будиночком буде стояти пергола. Ось вона в розібраному вигляді. Перголка крита площею 7 на 3,5. І тераска. Це кімнатка. Стіни термоясен, освітлення, яке регулюється подача освітлення. Все регулюється з пульта дистанційного. Санвузол, унітаз, рукомийник. І ще одна кімнатка. Також зовнішня обшивка стін термоясен, вікна металопластикові, колір граніт, двері металопластикові, колір граніт. Будиночок невеличкий, але достатньо для того, щоб займалася група з 5-6 дітей.